За даними вчених, людство з'явилося 2,5 мільйонів років тому. Найбільша же частина відомих творів мистецтва була створена за відносно короткий період часу. Хоча творити людина почала ще кілька десятків тисячоліть тому. Під час найбільшого періоду в історії, у первісну епоху, вперше з'явилися мистецькі зображення графіки та живопису, скульптури та архітектури. Виникли перші цивілізації. Приблизно 4 тисячі років до нашої ери – Стародавній Єгипет, а 2,5 тисячі – Стародавні Греція та Рим. Техніки виготовлення творів образотворчого мистецтва, що були винайдені стародавніми митцями, застосовувались пізніше і стали основою, класикою для розвитку нових стилів у мистецтві. Первісній людині доводилось протистояти стихіям природи. Також її оточували хижі звірі, які були набагато більшими і сильнішими за неї. Людина обожнювала навколишній світ, вважаючи, що у всіх явищ природи, місцевості, не кажучи вже про рослини та й тварин, є душа. Склався культ тварин. Так само, як і у первісному, так і у мистецтві стародавнього Єгипту. Зображення тварин виконувались дуже реалістично. Вигини тіла, положення ніг і поворот голови відображали не лише зовнішність, а й звички тварин, їхню манеру поведінки. Загальна риса всіх давніх цивілізацій – обожнювання тварин та сил природи. Але якщо зображення первісних творців використовувались під час магічних ритуалів і як мішень для тренувань перед полюванням, то у Єгипті поклонялися величним та урочистим образам звірів. Єгиптяни вірили, що боги, приймаючи вигляд звірів, можуть брати участь у земних справах та керувати вчинками людей. Багато тварин та птахів були священними. Їм не тільки не можна було шкодити, а й обов'язково оберігати. Наприклад, під час пожежі першою потрібно було винести з дому кішку, а вже потім майно. Єгиптяни були дуже творчими людьми. Вони придумали богів із тулубом людини та головами птахів або тварин. Не тільки сокола і лева, а й вовка, качки, барана і навіть крокодила і жаби та багато інших. Для проведення магічних культових ритуалів створювали живописні зображення, виготовлялись рельєфи та кругла скульптура.
Ці образи не були люті та жахливі, а величні та урочисті. Але найвідоміша скульптура стародавнього Єгипту – Сфінкс, і найзагадковіша. Істота в головному уборі фараона має людське обличчя і тіло льва. Можливо, вже в ті давні часи лева вважали царем звірів за благородну силу, стримкість атаки та величність. Завдяки цим якостям сфінксів також наділяли охоронними властивостями, тому їх статуї встановлювали вздовж алей, що вели до храмів. Найстаріший і найбільший сфінкс охороняє і одне із семи чудес світу – піраміду фараона Хеопса. Загадковий сфінкс охороняє загадку не менш таємничих пірамід, унікальних пам'яток архітектури, що залишилися у століттях завдяки давнім будівельникам, які створили споруди настільки міцні, що з'явилося прислів'я «Світ боїться часу, а час боїться пірамід». Серед єгипетських пірамід є величезні і скромніші за масштабами, з гладкою поверхнею і ступінчасті, що збереглися дуже добре і майже зруйновані. За допомогою 3D-реконструкції під час нашої подорожі ми маємо можливість побачити сучасний вигляд пірамід і храмів та як вони виглядали тисячі років тому. Якщо піраміда уподібнювалася горі, то храм нагадував дрімучий ліс, у якому легко загубитися. Стелі храмів підтримувалися великою кількістю височенних колон, стіни прикрашалися рельєфами та розписами. Один із найвідоміших печерних храмів в Абу-Симбелі вирубувався у товщі скельних порід. На зовнішній стороні скелі розташований фасад із гігантськими скульптурами фараонів. А в глибину йдуть цілі анфілади приміщень, щедро прикрашені рельєфними зображеннями, скульптурними композиціями та майстерними розписами в багатій кольоровій гамі.
Давні архітектори Єгипту були не лише талановитими майстрами та геніальними конструкторами. Вони продумували вплив екстер'єру будівель та розташованих у них приміщень на людину. Так, послідовне чергування просторів різних розмірів, величезні колони, поступове зменшення освітлення і згущення мороку повинні були підкреслювати могутність божественних істот. Це не тільки створювало неймовірний сильний емоційний вплив на давніх єгиптян, але вражає навіть і під час віртуальної мистецької подорожі. Подібне поєднання різних видів мистецтв, архітектури, скульптури та живопису називають синтезом мистецтв. Погодьтесь, що 4000 років – це дуже довгий проміжок часу, тому вирішили розділити на періоди. Цікаво, що змінилося у зображенні фараонів? Практично нічого. Майже 40 століть найкращим художником був той, хто точніше копіював зображення минулого. Фараони вважалися земними богами, тому їх зображали відповідно із правилами, щоб підкреслити їхній статус. Легко впізнати по смугастому головному убору і бороді. Навіть жінка-фараон Хатшепсут замовила собі бороду. Маска Тутанхамона по праву вважається одним із символів Єгипту, одним із найвідоміших шедеврів мистецтва у світі. Це ритуальна дорогоцінна прикраса. Ритуальна призначалася не для живої, а для вже померлої людини. Маска символізує переродження фараона у безсмертну істоту. Давні єгиптяни вважали, що тіло фараона після смерті перетворюється із плоті на золото і дорогоцінне каміння. Це найбільша і найцінніша археологічна знахідка всіх часів, не тільки тому, що виконана із золота, лазуриту, сердоліку, бірюзи і важить понад 10 кілограм. Оцінити цей витвір мистецтва не наважується жоден із сучасних ювелірів. Скульптору вдалося відобразити і велич правителя, і майстерно передати спокійний і водночас сумний вираз обличчя Тутанхамона. У короні правителя зображення грифа та кобри, як символів часу, мощі та духовної сили. Мандрівники приїжджають з усього світу перевірити ще одну із загадок, що залишили нам давні творці, щоб зазирнути у вічі юному фараонові.
А найцікавіше те, що у глядача складається враження, що маска теж дивиться на вас. Нефертіті – одна із найвідоміших цариць світу. Під час перебування при владі її зображення були всюди. Проте лише один портрет невідомого скульптора є одним із найвідоміших жіночих зображень. 3000 років залишається еталоном земної краси. Це на межі дива. Стародавнім майстром точно схоплені риси витонченого обличчя та його вираз. Суміш гордовитості, привітності та власної гідності. Лебедина шия, мигдалеподібні очі, сповнені містичної мрійливості та неймовірної чарівності. Стародавне мистецтво Єгипту іноді називають колискою людства. Але твори мистецтва – велика спадщина, найвищі історичні та духовні здобутки людства. Це пам'ять про велику цивілізацію, що залишила незабутній слід в історії і продовжує впливати на нашу культуру.